Казка "Їжачкові гостинці". Жив собі їжачок і зі своїми діточками. Якоїсь похожої днини він знайшов рум'яне яблучко та запашну золотаву грушку. Як добре, сказав їжачок, і будуть моїм діточкам гостинці. І чимдуж побіг додому. Але від того, що дуже поспішав, спіткнувся, впав і покотився клубочком, вдарився трохи, але найгірше, що захопив, загубив свої яблучко та грушку. Дуже засмутився їжачок, шукав, шукав свої гостинці, ніде нема. Дивиться, на дереві сидить тітонька сова. Добрий день, тітонька сова, привітався їжачок. Чи не бачили часом яблучко та грушку? Я впав і загубив їх. Добрий день, їжачку. Ні, не бачила, та я можу пригостити тебе чимось іншим. Дякую, відповів їжачок. Я ще піду пошукаю. І побіг далі. Гульк, бачить, із дупла на дереві визирнула білочка. Привіт, білочко. Чи не бачила ти мої часом яблучко та грушку? Я ніс їх діточкам, але впав і загубив їх. Привіт, їжачку. Не бачила, але можу твоїх діточок пригостити сушеними грибочками та горішками. Дякую, білочко, але ж я хочу лише знайти свої гостинці. Бувай! І побіг далі по стежці. Стежка привела його до заячої нірки. Зайчик якраз складав у нірку запаси. Добрий день, зайчику. Добрий день, їжачку. Чого такий сумний? Я ніс своїм діткам чудові гостинці, але, але поспішав і загубив їх. Не журись, друже. Я можу дати твоїм діткам хрумку капусту та солодку морквину. Будуть їм подарунки. Дуже дякую тобі за щедрість, але я так хотів знайти свої гостинці. А які ж вони були? Яблучко таке велике, соковите, із рум'яне, із червоними щічками, а грушка запашна, золотава, соковита, як мед. Завжди, так я бачив схожі яблучка та грушку у лісі. Де, де, де ти їх бачив? Аж скрикнув їжачок від радості. За дубком під горбком грілися на сонечку. Біжи, забирай, то більше не губи. Подякував їжачок від усього серця і побіг до дубка. За дубком під горбком бачить, і справді лежать його гостинці.
Обережно він поклав свої знахідки на спинку і вже не поспішаючи почимчикував додому, додому до своїх діток, радіючи, що він такі гарні гостинці несе. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.